Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається Bloodborn. А такі три книги — це книги по якійсь відеогрі. На жаль, я не грав в цю гру, але якщо ви грали в цю гру, то напишіть про це, а також в коментарі, а також обов'язково раджу вам цю книгу від видавництва MAL'OPUS. Отже, тут йдеться про, як я зрозумів, сюжет цієї відеогри. Якщо в першій книзі тут йдеться про якісь лови, тобто якийсь мисливець на якихось ловах, і було пов'язано, пов'язано з блідокров'ю. І в кінці навіть, можна сказати, був якийсь сенс, е, який ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Мальовка дуже-дуже крута, мені вона мені дуже сподобалася. Звичайно, е, я б не радив би цю книгу для малих дітей або людей похилого віку. Але книга справді дуже цікава, дуже крута, але, звичайно, багато всяких монстрів, вбивств і так далі. Ілюстрації дуже круті, тексту, е, я б сказав, навіть мало, і читається дуже швидко, але ви отримаєте задоволення, особливо якщо ви поціновувач цієї гри. В другій книзі йдеться про хворобу, яка пов'язана зі старою кров'ю, е, пов'язана з релігією. І тут йдеться про це місто, про чоловіка, який намагався дізнатися, як виліковувати це, що робити з цією хворобою, і, і взагалі, як він, з ким він співпрацював, як це все відбувалось, теж дуже круті ілюстрації. Тут вже тексту е, трошки більше було. І книга дуже крута. Е, теж ви отримаєте задоволення від прочитання цієї книги. І в останній книзі тут розповідається, вона пов'язана з другою. Тут як якась жінка в такому костюмі, як коли була чума, в такому костюмі ворони, як вона спочатку щось вона закопувала тіла оцих померших від цієї хвороби. І потім розповідається як, про її якісь галюцинації, про якісь, які, якісь її думки. І ця книга, вона майже без тексту.
Тобто тут справді тексту майже немає, дуже мало тексту, вона дуже легко читається. І ця книга не для того, щоб прочитати щось прочитати, а для того, щоб подивитися більше картинки і отримати задоволення. Особливо, якщо ви поціновувач цієї гри, то я думаю, що вам буде дуже цікаво прочитати ці комікси. Отже, прикольні комікси, гарно, прикольно будуть виглядати на вашій поличці. Єдиний мінус, що я в них побачив, це те, що малувато тексту, і те, що тут важко знайти десь, яка це частина. Тобто там ми диви... я дивився в інтернеті, тобто оце перша, оце друга і оце третя. Я знайшов це в інтернеті, але десь на книгах, щоб було написано всередині, десь чи зовні, я не знайшов. Отже, цікаві книги, я вам їх обов'язково раджу, особливо, якщо ви грали в гру, в гру Bloodborn, і особливо, якщо вона, вона вам сподобалась. А також раджу вам читати комікси, читати різні книги українською, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!